Коротесеньке відео про те, як вперше я практикувала переміну духовної реальності. Це було в далекому дев'яносто першому році, на початку лихих дев'яностих, дев'яностих, коли мені частенько потім приходилося змінювати ту реальність, в якій я опинялася. Бо дев'яності – то ще та реальність, яку треба було пережити, особливо, якщо ти займався бізнесом, ти ставав доби-, здобиччю. Це бізнес в дев'яностих, це такі величезні джунглі, де ти не мисливець, ти здобич, якщо ти бізнесмен. І так, такою здобиччю ми з чоловіком були років так десять до, до, до початку міленіуму. І що, і що? І на дев'яносто перший рік я потрапила у страшну аварію. Ми втрьох були на мотоциклі, і товариш мого майбутнього чоловіка, він сидів за кермом, але чогось я вже сіла їхати додому, один був за рулем, товариш мого чоловіка, майбутнього, другий його товариш був ззаді, я була посередині, вони відвести мене захотіли додому з дискотеки. Бистро, так би мовити, доставити мене додому. І вони мене доставили до місця страшної аварії, в яку ми потрапили. На всім ходу мотоцикл бере узбіччя, там така бровка була висока, і ми починаємо летіти. Я просто пам'ятаю, як це зараз, що я лечу. Все. Знаєте, це оця невесомість, ти летиш. Це яка сила була зіткнення мотоцикла, а ще в дерево він врізався. Спочатку бровка, а потім дерево. І нас якось так кидануло, що ми, ну, ми летіли. Той, що був ззаді, а задерта, задок задертий, тоді така мода була на мотоциклах. І той, що був ззаді, він взагалі-то пролетів метра три. А я, судячи за все, ці метри якось вверх. Я оцю невесомість, знаєте, це як в космосі, я її дуже добре пам'ятаю. І от е, така звичайна людина, вона розуміє, коли вже вона в такій невесомості, що їй загрожує страшенна небезпека.
Та не мені. Я не зрозуміла, чому так, але в мене мені таке, як, як будто я це вже бачила колись ві сні, що я отак лечу. І з тих пір мені дуже частенько сняться такі сни, що я лечу, і це дуже-дуже небезпечно, але я перемінюю духовну реальність і фізичну через те рішення, яке я приймаю в серці своєму. Я собі кажу, для мене це щось неймовірно хороше. І я точно пам'ятаю, як я собі, я зловила цю думку, що все буде добре. От знаєте, поки ще ти летиш. І не просто все буде добре, а це якась така подорож, якась така драйвова подорож. Ну, розумієте, ну, людина в воздусі висить, практично вона зараз звалиться, вона переломе дві ноги, вона не буде спроможна рухатися два місяці. Але цій людині приходить така чудова думка, що все буде дуже добре. Бо зі мною Бог. От ніколи не забуду. Наступний епізод вже мені розповідав той, хто ззаді перелетів три метри. І, до речі, він на розовий, на кущ, розовий кущ приземлився, йому зовсім, він там тільки порвав тут пальці, все подряпався, але йому нічого. А я, права нога в мене була так переломана, що вона туди назад якось не, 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 неестественно туди назад. А лівою ногою я щесала об дерево, я щесала ту ногу. Тобто отут, де ступня, воно відвалилося, і отут, де кістка, теж відвалилося. Ну, голі кістки я бачила взагалі. І море крові. Це я, друга в мене думка, це моя кров. Хочте вірте, хочте не вірте, я не пам'ятаю болі. Я її зовсім не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, щоб мені було боляче. І це був перший той випадок, коли я точно розумію, я пам'ятаю, що я сама подумки змінювала реальність, в якій я знаходилася. Мені, мене везла якась машина до лікарні. В цій машині був один з цих друзів моїх, другого, в того зовсім дірка в голові. Я, я, до речі, пам'ятаю, коли я сиділа, у мене одна нога туди, друга якась дуже багато крові випустила. І я отако сижу, і що, і що, і цей мені потім розповідав, до речі, ми до сих пір ми в дружбі, це дуже, дуже класна людина. Він мене, можливо, тоді і спас від того, щоб я зовсім кривлею не стекла. І, і, і того, хто був за кермом, бо в нього така дірка була в башке. І фонтанчиком, я пам'ятаю, як в нього фонтанчиком, значить, кров. А, то я не знаю, хто там його куди доставляв, вже не пам'ятаю добре. Але про себе я добре пам'ятаю, щось мене посадили в ту машину. Я відчувала, що ноги як не мої. Але в голові в мене була якась така музика, класична музика, щось на кшталт місячної сонати. Ну, воно, ну, воно мені було якесь таке, знаєте, як я в якусь подорож надприроднє щось таке мені відкривалося. І я все так пам'ятаю, ну дуже так якось, ну як у казці. І потім лікарня, щось лікарі бігають, щось мені щось жгутами перев'язують ноги, щось іще, щось іще, але боляче, я не пам'ятаю, щоб мені було боляче. Батько мене носив на своїй спині по етажам, бо треба було то знімка робити, то ще там щось. Мене не відключали, мені не давали наркози, мені щось робили з тими ногами повністю переломаними, бо я ще два місяці зовсім не ходила. Ну, така травма була, ну, страшна, вважається, що страшна. Але поки я з цією травмою боролася, я дуже зблизилась з моїм майбутнім чоловіком Віктором. Він кожен день був в мене, він мені допомагав зі всім, приносив там цукерки, фрукти, квіти. І потім він зробив мені пропозицію стати його дружиною. Ось так страшна аварія перетворилась на чудесну подорож дівчини, яка стала нареченою. І я добре пам'ятаю той момент в невесомості, в, в, в повітрі, коли я лечу, ну, ну я ж не птаха, але мені кайфово, як будто в мене є крила. І я собі думаю, ну, коли ще це відчуття я зможу, ну, насолодитися їм? Отак переміна була у той реальності, в яку я попала. Це була страшна реальність. І взагалі-то нормальна людина, вона би істеричила, і вона би Ну, принаймні розуміла, що їй трошечки капець настає. Я не знаю, що там оселилося в моїй голові тоді, в п'ять років, коли бабуся мені сказала, що Бог завжди з тобою. Я в це повірила. Я в це реально повірила. В других моїх відео ви, може, вже чули, як не чули, то подивіться це відео. Е, коли мені було п'ять років, моя бабуся, вона мені сказала, що зі страхами треба боротися. І Бог допоможе тобі всякий страх перемогти. І вона повела мене в поле, де фактично показала, що небо обертає землю, обгортає, обертає, що небо покриває землю. І небо то Бог, і Бог завжди поруч, Він з тобою. То коли я вже попала до цієї аварії, до, до цих всіх обставин, в яких я опинилась, я ж не могла забути, ну я ж то на небі лечу, це ж то все те ж саме повітря, але було темно. Але, звісно, знаєте, от в тебе програма закладена, з тобою Бог. І він знає, як це, можливо, страшне, що з тобою відбувається, перетворити тобі на добре. Бо ще другу річ, яку мені бабуся сказала, у Бога нема ні доброго, ні злого. Бог то Бог, в ньому все добре. От це запам'ятайте від моєї бабусі. Бо на сто відсотків в духовному світі немає доброго і злого. То було дерево, яке було посаджене на землі. І з якого, до речі, не треба було нічого брати, ні Адамові, ні Єві, але вони, ну, вони думали, що треба. І оце переміна духовної реальності, якщо ти хочеш цьому зростати, якщо ти хочеш цьому навчитися, то я тобі дам одну пораду. В Богові нема ні доброго, ні злого. Він ідеальний. Він ідеальний. Він все перетворює на свій ідеал. Нам просто треба розуміти, що наше місто в ньому. Ми від нього сюди прийшли, ми до нього повернемося, коли тіло наше піде в землю. Бо тіло то земля, а дух то Бог. І треба розуміти, що живеш ти на землі як земля, бо тіло то земля, Адам був з землі зроблений. А твій дух то Бог. То Бог, який живе на землі через тебе. То що він не знає, як з того, що для тебе дуже небезпечне, зробити щось величне? Знає. І то був перший випадок, коли Бог на практиці мене вчив, як перетворювати з духовного світу в фізичний, ну, яку хочеш реальність. Ти це плануєш, ти це твориш, ти творець і сотворець Богові. Тож міняємо духовну реальність і фізичну, тож вірмо разом, що все підвласно тобі, якщо що, якщо ти сам володієш собою. Е, я дам посилання на школу конструктору твоєї особистості. Ти повинен скласти свою особистість з тих частинок, якими Бог тебе наділив при народженні. В тебе є доля, в тебе є величність Бога в тобі. Це все треба зібрати і керувати своєю реальністю, набувати влади над собою. Я тебе запрошую до моєї школи. Це авторський проєкт. Він дуже недовгий, він а, півтора місяці. А, є пакет ВІП, це коли ти береш супроводження, я буду твоїм наставником, або твоїм наставником буде другий тренер, але ти перезбереш себе сам, і в своїй долі ти будеш успішним, бо ти будеш формувати свою реальність. І це твій дар, дарунок від Бога, це ти можеш, але приходь, вчимося разом.